Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні друге травня. У нас на минулих вихідних були приморозки і пшеничка не втрималась. Вимерзла. Зараз проводимо пересів. Картина, звісно, не із, не для слабохарактерних, <laughs> так сказати. Але зараз вам продемонструю, що ми робимо, що тут було і що буде. Пшениця має отакий стан. Мороз пройшов п'ятнами. Там у балочки пшениця краща, ось такі є тавра. Зараз продемонструю вам. Ось в цьому місці пшениця була краща. Ось тут. Але приходиться її знищувати, тому що, щоб якось вирізати п'ятнами, воно ось бачите, тут ось пшениця непогана. Переходимо далі. Ось бачите, які залисини. Вона геть зовсім згоріла. Ось тут немає взагалі нічого. І так все поле. Там половина краща, ми її залишаємо. Посіяна була тут житниця одеська з тридцять п'ятим міжряддям. Внесли ми сюди і кас, і карбамідом підживили, фунгіцидний захист, весь був інсектицидний, весь комплекс робіт проведений. Ось така прекрасна була пшеничка, бачите.
Скільки проведено роботи, але, на жаль, природа внесла свої корективи. Наступним етапом після посіву, ми сьогодні закінчуємо посів, наступним етапом плануємо сюди заходити гліфосатом. Буде внесений амонійна сіль в кількості одного кілограма і додамо один літр клетодиму, щоб як можна сильніше знищити озиму пшеницю. Тому що знищити такий стеблестій, це ще про... задача буде не із легких. Зараз вам покажу, як проходить посів. Грунт, як ви бачите, сухий-сухий верхній шар. Далі он трошки вологи є. Так, ось наша сойка. Десь на п'ять сантиметрів сіємо. Ага, ось наступна. Сіємо з тридцять п'ятим міжряддя. Кількість висіву п'ятдесят п'ятсот тисяч на гектар. Подивимося, що з цього вийде. Будемо надіятися на краще. Саме головне, щоб пройшли дощі і, підго... і погода нам більше не вносила ніяких таких корективів, а тільки радувала. Далі буде.